Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Неділя, 28 січня. І я хочу показати вам оці свої дві чудові рослинки. Це два чудових гібридних дендробіуми. Дендробіуми то є одні із моїх найулюбленіших орхідей. По-перше, вони дуже скупчено зростають. По-друге, вони дуже веселенько квітнуть. А по-третє, з ними немає аніяких проблем. Звісно, якщо тільки стежити за хворобами та за наявністю шкідників, то проблем у догляді з ними немає. Поливай, вдобрюй і все, і милуйся. Милуйся кожного року їхнім цвітінням. Зазвичай у дендробіумів кожна псевдобульба цвіте два рази, тому вони і квітнуть, можна сказати, два рази на рік. Ці дендробіуми для вас не новенькі, ви їх вже бачили в моїй колекції. Оцей дендробіум, оцей крос взагалі вже декілька років знаходиться в моєму догляді. То є крос, як ви бачите, дендробіуму Давмарі на дендробіум формосум. До речі, формосум в мене також є, але він зростає на лоджії, мабуть, то єдиний із чорноволоскових дендробіумів, який зростає в мене на лоджії. То не знаю, або він прокатить мене цього року, або заквітне пізніше. Але вони дуже-дуже схожі. Єдине, що у формосуму дуже-дуже велика квітка. Але і розмір самої рослини, тобто дендробіуму формосуму, в два рази крупніший. Псевдобульба товща в два рази. І довжину він величезний. Мені подобаються ці новогвінейські чорноволоскові дендри. По-перше, вони гарно виглядають, мають незвичайні псевдобульби, чому їх і називають чорноволосковими, бо їхні псевдобульбочки вкриті ось такими чорними волосками. Бутони вони ростять не особливо довго, не так, як деякі із природних рослин. Все ж таки гібрид є гібрид. Все в них робиться набагато швидше. Дендробіум Давмарі буває часто у інших кросах. Навіть я колись зустрічала такий дендробіум, лише не можу сказати вам з ким, але той ароматний. Мій не ароматний, але він і без аромату дуже чарівний. Оця його, як вогонь, губа на білому фоні дуже гарно виглядає.
Цього року він перевершив сам себе, в нього багато бутонів. Минулого року він квіт лише на дві квіточки. Цього року він буде квітувати довго. І взагалі ці дендробіуми квітнуть від 2 місяців і більше. Саме тому мені і подобаються такі квіти. Мені подобається, коли квітка квітне не тиждень і не два, а квітне місяцями. Для того ми їх і вирощуємо, щоб довгий час милуватися красивими квітами. Дендробіум ми обирали разом з вами у Регіни в магазині. Це дендробіум Suzuki на дендробіум Trigonopus. І посаджений він у мене, як ви бачите, 26 вересня 23 року. Якщо ви пам'ятаєте, ми купували з вами його, він був з одним чи двома бутончиками, які потім відкрилися у мене вдома, і я вам його показувала. Але якщо порівнювати ті квітки і квітки у домашньому цвітінні, то зараз він мені подобається набагато більше. У цього дендробіуму квіти такі, знаєте, пластикові і мають дуже такий слабкий, але чарівний квітковий аромат, дуже приємний аромат. І колір. Мені дуже до вподоби цей колір. Це колір оливи або колір недозрілого лимону чи лайму. Ну, щось таке, одним словом, зелененькі. Вони не відкриваються повністю, не піднімають своєї сепалії, але отак, не спадаючи вниз квіточка, вона так, знаєте, сором'язливо виглядає. Ну, мені дуже до вподоби. У цього дендробіуму також вийшло багатенько бутончиків. Он, як бачите, один, два, і ще є і три отут на старенькій псевдобульбі. І він також квітне, кожна псевдобульба квітне по декілька разів. Ці дендробіуми, чорноволоскові дендробіуми, представники Нової Гвінеї, вони в домашніх умовах не мають ніяких особливих проблем. Вони теплі, теплого утримання, але витримують і більш такі, знаєте, прохолодні погоди. Ну, от, наприклад, як мій формосум зростає на балконі, там температура взимку, саме зараз, там температура не підіймається вище, ніж 18 градусів. Там зменшується полив, але він почувається так само добре, як і оці два дендробіуми, які зростають на поличках і на підвіконнях. Для цих дендробіумів, для зацвітання Необхідне гарне освітлення і перепад температур. Якщо немає перепаду температур, ці дендробіуми не квітнуть. Періоду спокою вони не мають. Такого яркого вираженого періоду спокою вони не мають. Але коли він завершить своє цвітіння, йому потрібно тиждень десь так дати повідпочивати, менше поливати, а потім отут коло ризоми, коло останнього зросту з'явиться піпочка нового росту. І, як ви розумієте, ризому дендробіумам не закопують, бо якщо піпочка ота з'явиться десь там під корою або під мохом, то при поливі вона може згнити. В період активного зростання, тобто як тільки з'являється коло псевдобульбочки новенький зріст, то ці дендробіуми треба добряче кормити, застосовувати добрива. Зазвичай я поливаю їх всіх одніми і тими самими добривами з формулою 20-20-20 або органічними добривами. Але то повинно бути часто. Один-два рази на місяць то для них мало. Можна сказати, кожен третій полив вони отримують добрива у маленьких дозах. Саджають ці дендробіуми зазвичай у відносно вологоємкий ґрунт. Незважаючи на те, що в них такі товстенькі, ось бачите, такий біленький, товстенький корінець, але пересихати вони не повинні. Вони не люблять, коли їхні корені знаходяться у сухому ґрунті. Дуже важливо визначитися з поливом саме так, щоб корінці не знаходилися постійно у болоті, але так, щоб вони і не пересихали. Зазвичай за ґрунт таким дендробіумом я беру помість кори, кокочіпсів, але перед цим кокочіпси добре вимочую, декілька разів зливаю воду, щоб вийшла з них уся сіль, додаю камінців або різаного пенопласту і саме в такий ґрунт саджаю такі дендробіуми. Покриття поверхневої ґрунту мохом ці дендробіуми не люблять, бо коріння повинно не лише отримувати вологу, а й добряче дихати. Оцей мій новенький дендробіум, котрий із Сузуки, він зараз вкритий звичайним лісовим мохом, вкритий Поки що, бо все ж таки цей дендробіум, він в мене новенький і мені треба було, щоб він добряче вкоренився. Але як тільки в нього піде новий зріст, оцей весь мох я приберу і засиплю мілкою корою. Отакі красунчики. Якщо комусь подобаються такі квіти, то раджу мати чорноволоскові дендробіуми, компактні, не особливо високі. Місць не займають, у догляді прості і завжди будуть тішити красивими квітами. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім мирного неба, добра, здоров'я і тихої ночі. Тримаймось, все буде Україна. Переможемо!